Вітаю вас! Я впевнена, що наступні півгодини пройдуть для вас недаремно. Ви отримаєте відповідь принаймні на деякі ваші запитання, пов'язані із вихованням дітей.
Сьогодні у програмі розвиток дикції у дітей, як навчити дитину не розголошувати сімейних секретів та як очистити підошву праски.
Цікаво спостерігати за малюком, як він робить свої перші кроки, говорить перші слова. Спочатку у нього це виходить незграбно, але з часом уміння удосконалюється і вже скоро він бігає з вами на випередки і декламує вірші. Щоправда, іноді навіть чотирьохрічну дитину розуміють тільки члени сім'ї. Зараз ми приділимо декілька хвилин розвитку дикції.
Яким має бути мовлення дитини у два-три роки?
Взагалі, мовлення дуже важлива сфера розвитку дитини, і вона не може розглядатися окремо від іншого розвитку дитини, тобто від розумового розвитку. До трьох років дитина вже має говорити фразами, має говорити е, коротенькими реченнями. Я йду на вулицю, я йду на двір, я хочу е, гратись, да? Дай мені ляльку. Пасивний словник тут уже навіть не розглядається. Він є, він повністю дитина все розуміє, що батьки їй кажуть. До п'яти років вже мають всі звуки бути поставлені у дитини.
Як бути, якщо дитина говорить гірше за однолітків?
Чого я не люблю цього слова відхилення, да? Щоб батьки ніколи не порівнювали дитину з чужими дітьми. Тому що кожна дитина дуже індивідуальна. Порівнюйте свою дитину тільки з вашою дитиною місяць назад, там, півроку назад. Да? Якщо ви бачите, якась динаміка в розвитку є, це нормально. Но якщо ви бачите, що, наприклад, рік назад дитина говорила два, два слова, пройшов рік чи півроку, дитина знову ж таки тільки цих самих два слова говорить, тут уже потрібно бути настороженим.
Яких спеціалістів необхідно відвідати при мовленнєвих порушеннях у дитини?
Перш за все, це, звичайно, педіатр, логопед, лор обов'язково, щоб обстежити слух, тому що якщо дитина не говорить е, правильно звуки, можливо, вона їх не чує просто. Є така думка, що раніше, ніж п'ять років до логопеда не, не, не варто звертатися. Звичайно, якщо в дитини якийсь там один звук не виставлений, то, звичайно, до п'яти років не потрібно турбуватися, він, можливо, і сам стане на місце. Але якщо дитина в три роки і тим більше в чотири роки і ви її не розумієте, що вона говорить, вона там щось лепече, але ви не розумієте, то вже навіть і в три роки потрібно звертатися до логопеда.
Чи може здорова дитина не говорити до трьох років і більше?
Ми не можемо сказати, вроді би дивимося, да, вроді би фізично дитина здорова, і стрибає навіть, і, і бігає, і навіть, можливо, деякі інструкції виконує, а розмовляти не може. Значить, все-таки десь якась причина є тому, що дитина не розмовляє до трьох років і більше. Можливо, дитина перехворіла в дитинстві. Зараз вона фізично здорова дитина, а десь там до року перехворіла дуже сильною вірусною інфекцією. Можливо, при народженні дитина отримала якусь перинатальну травму, ну, головний мозок постраждав десь при народженні. Можливо, при ще внутріутробному розвитку дитина отримала гіпоксію плода, тобто не було достатньо кислороду для розвитку дитини. Тому, знову ж таки, наголошую батькам, не чекайте п'яти років, не чекайте навіть трьох років, якщо ви це бачите. А звертайтеся раніше, тому що в такому випадку дуже часто навіть потрібна і допомога невролога, медикаментозна допомога.
Чому у дітей може формуватися неправильна вимова?
Дуже багато причин. Чому? По-перше, хочу закликати всіх батьків, коли, особливо коли росте маленька дитинка, мама найбільше часу з нею проводить, намагайтеся спілкуватися з дитиною обличчя в обличчя, щоб вона бачила вашу ем, артикуляцію. Да? Коли мама говорить, дитина повинна бачити, як у мами при цьому, при кожному певному звукові губки стоять. Тобто ми, нам тільки здається, що дитина цього не розуміє, але вона все ловить і записує собі отут. Якщо дитина погано чує, якщо дитина рідко чує е, мову батьків, зараз стало модно дітям давати планшет, комп'ютер, телевізор, е, залишати дитину сам на сам. І е, дитина вроді би дивиться мультики, але вже доведено, що дитина навіть коли дивиться мультики, дуже часто вона не чує самих виразів. Вона може просто як фон, як ми чуємо, як вода шумить, так само дитина чує. Ми ж не, не чуємо кожну капельку окремо, так? Ми тільки чуємо, як шум води. Так само, коли дитина в такому віці, коли вона ще не навчилася розрізняти мову, і вона дивиться мультики, вона просто привикає до того, що це просто якийсь фон, який їй незначний. Вона просто дивиться, яка бігає картинка постійно перед очима. Неправильна вимова також може формуватися за наслідуванням. Можливо, батьки неправильно вимовляють якісь звуки, зумисно сюсюкаються з дитиною. Але якщо це цікаво, я розумію, це, ну, цей період ніколи більше не повториться. Повторіть за ним, ну, разом з тим скажіть правильно. Наприклад, там, да, бібіка, машина. От, не, не треба з таким нажимом, да, що ні, скажи машина. Да, бібіка, машина. Дитина одночасно чує і свій е, вислів, і те, що сказала правильно мама. Ще е, можуть бути причини, якщо, наприклад, в дитини є якісь вади в розвитку артикуляційного апарату, вади е, розвитку слуху також може бути.
Тобто дуже багато причин.
Чи впливає на мовленнєвий розвиток дитини двомовність сім'ї?
Батько говорить російською, мама говорить українською. А ще зараз є такі поширені сім'ї, да, коли взагалі батько може арабською говорити, мама українською чи російською. В цьому випадку дитина просто не може зрозуміти, яку саме мову їй обрати для свого спілкування. І в такому разі просто можу порадити батькам, вибирайте один день, наприклад, ми граємося чи говоримо такою мовою, другий день такою. Якщо ви хочете, щоб дитина чітко знала дві мови, то краще вибирайте, не, не перемішуйте ці слова.
Які вправи сприяють розвитку дикції?
Дуже важливо розвивати ручки, моторику, да, дрібну моторику рук. Для цього є безліч всяких вправ, віршиків потішок. Для цього є без, безліч навіть масажерчиків, да, яких ми можемо масажувати ручку. Тобто з самого народження ми вже можемо розвивати дитині дрібну моторику, тому що дуже тісно пов'язано в корі головного мозку центр мовлення і центр дрібної моторики. І коли ми розвиваємо ручку, таким чином ми розвиваємо і центр мовлення в дитини.
Чи можна звернутися до логопеда занадто пізно?
Я знову ж таки кажу, після п'яти років важче ці звуки ставити, тим більше є таке поняття, як м'язова пам'ять, коли той самий язичок, ті самі артикуляційні органи, вони вивчили вже якусь одну позицію цього звука, а вам треба зараз її, цю позицію зламати і поставити в іншу позицію цей язичок. Крім того, знову ж таки, втрачений якийсь час, дитина е- незадоволена своїм спілкуванням з іншими, з ровесниками своїми. Вона не може навіть нормально відповідати на уроках. Це також для дитини дуже велика травма психологічна насамперед. Тому, якщо сказати, що запізнитися, то запізнитися саме в цьому. Тобто є, наслаюється ще психологічна проблема для дитини. От, можна, звичайно, поставити і пізніше звуки, але не варто цього допускати.
Чи можна покращити дикцію дитини, якій виповнилося десять років і більше?
Можна і е, це вже, звичайно, буде трошечки довше. Я знову ж таки повторюся, м'язова пам'ять її ніхто не відміняв. І якщо від вас є можливість е, пустити свою дитину в школу ну, більш підготовленою, зробіть все можливе для цього.
Якою б сучасною та високоякісною не була ваша праска, рано чи пізно маленька необережність може призвести до забруднення та утворення нагару на поверхні приладу. І тоді ви навряд чи наважитесь такою праскою притулятися до улюбленої сукні. Знайома ситуація, але не потрібно відразу впадати у відчай. І хоча сьогодні існують спеціальні олівці для чищення поверхонь праски, Я знаю, що врятувати ваш прилад можна і тим, що є на кухні. Нам знадобиться звичайна кухонна поварена сіль. На щільний лист паперу насипаємо сіль. Температурний режим на прасці виставляємо на максимум. Чекаємо, поки підошва добре розігріється, та легко проводимо нею по кристалах солі, доки весь нагар не зійде. Окрім цього способу, існує ще декілька секретів. Нашатирний спирт, перекись водню, оцет також легко впораються з такими забрудненнями. Розчином, який знайдеться під руками, змочуємо ватний диск та протираємо підошву підгорілої праски. Якщо раптом нагар не відійшов, виключте її, дайте вистигнути, а на ніч поставте праску на просочену в оцті ганчірку. На ранок наліт відшарується і його можна буде легко зняти м'якенькою тканиною. Позбутись від нагару на прасці легко. П'ять хвилин часу, сіль, оцет або перекись водню легко впораються з цим завданням.
Бенджамін Франклін свого часу давав батькам пораду: учи своїх дітей мовчати, говорити вони навчаться самі. І справді, тримати язик за зубами, коли це необхідно, під силу не усім, навіть дорослим. А як навчити дитину не розголошувати сімейних секретів, нам розкаже наша гостя, психолог Алла Капацина. Вітаю вас!
Здравствуйте.
Алло, у кожній сім'ї є якась інформація, яку потрібно тримати в межах сім'ї. Скажіть, а в якому віці дитина може вже розуміти, ось це можна казати, а ось це потрібно тримати при собі?
Но специалисты считают, что где-то уже в четыре-пять лет ребенок может э, удерживать язык за зубами. Но опять-таки возвращаемся к теме темпераментов. Мы знаем, что все люди делятся на интровертов и экстравертов. Интроверты – это люди молчаливые, которые даже если что-то знают, могут и не сказать.
Коли потрібно, так?
<clears throat> Даже когда надо, да. А вот экстраверты говорят все на свете, и даже то, что не надо, и сначала скажут, а потом подумают. Если в семье ребенок интроверт, то вы можете почти быть уверены, что он даже когда надо, э, особенно ничего вам и не скажет. Это дети молчаливые, погруженные в себя, они все время там где-то свой внутренний мир созерцают, и вот э, так они проводят свое бодрствование. А экстраверты даже думают вслух, вот они что-то делают и свои дела сопровождают текстом.
Угу.
Значит, и э, эти как раз детки, очень говорливые, они эм, пытаются даже, даже без, без задней мысли, пытаются другим рассказать, что переживает их семья в данный момент. Что мама сказала, что папа сказал, какие он деньги видел, там принесли, допустим, какую-то зарплату или какой-то гонорар, и он видел, что вот столько-столько денег дома есть, и вот где они даже лежат, даже это может рассказать.
Ну, ми розуміємо, що діти роблять це підсвідомо, ну несвідомо, не, не спеціально, так.
Да, по простоте своей, по простоте, да.
А як тоді навчити дитину? З якого віку я можу вже е, очікувати, що я їй пояснила, і воно має спрацювати?
Считается, что сила воли и умение управлять своим поведением, э, развивается к семи-восьми годам. И вот уже с семи-восьми примерно лет ребенок в состоянии удерживать свои уста от ненужных слов, так скажем.
А, а що робити до цього часу?
А до этого времени, значит, постараться все, что желательно, чтобы никто другой не знал, особенно если вы знаете, что ваш ребенок разговорчивый. Вот если вы это знаете, значит, как-то пытаться это от ребенка пока до поры до времени закрыть, чтобы он этого просто не видел. Если, например, в семье есть какие-то, ну, предметы, ценности, и, эм, это нужно сохранить, там, чтобы этого ник-, никто не знал об этом, значит, это надо прятать. И все, э, вопросы, вот какие-то спорные вопросы или какие-то недоразумения между папой и мамой, все эти вещи должны быть за закрытыми дверями, чтобы ребенок просто этого не знал. Даже где-то уйти из дома, оставить ребенка, или пускай ребенок идет на улицу и без него проговорить. Потому что даже если вы, например, закроетесь в другой комнате, ребенок может стоять под дверью и все подслушивать. Вот лучше все-таки, чтобы его в это время даже не было в квартире.
А ось є така ситуація, коли діти бачать, що батьки між собою щось там шепочуться, і вони ображаються, у вас якісь секрети. Як пояснити дитині, що мають бути секрети?
Да, это мамины и папины отношения, а вот когда нужно будет тебе это сказать, мы тебе это скажем. Четко, чтобы он понимал, что есть еще личная жизнь людей, и вот есть некий гра-, некая граница, некий предел, куда залезать без спроса нельзя. Вот стоит такая оградка психологическая, туда нельзя. Вот это твоя, сыночек, доченька, территория, а вот это папа и мамы. Папа с мамой о своем говорят о том, что, том, что надо.
А чи не може бути тут така проблема, що дитина зрозуміла, що ось ця інформація належить мамі і татові? Е, і вона розуміє, що може бути якась інформація, яку я можу мамі не говорити. Е, тобто в мене вже мають бути свої секрети. А ми ж то хочемо, щоб діти нам все розказували.
Вы знаете, свои секреты у них появляются где-то годам ближе к двенадцати. Обычно, если хорошие отношения между родителями и детьми, открытые отношения, и ребенок приучен изначально говорить правду, то если даже с ним что-то плохое случится, первые, кто про это узнают, это будут родители. Прежде всего, конечно, мама, поскольку мама психологически ближе к ребенку, чем папа, и мама будет дальше этот вопрос уже по-своему решать. Очень важно, чтобы вот не возник вот этот вот, э, знаете, такой барьер, э, когда ребенок закрылся, особенно когда он был несправедливо многократно наказан, и мама, если она даже осознала, что она была, э, к нему несправедлива, к ребенку, если она не извинилась, вот тогда этот барьер может возникнуть, и ребенок, даже если с ним произойдет что-то плохое, например, он будет кем-то обижен в сексуальном смысле или в физическом смысле, или как-то еще он пострадает где-то, он к ней не придет, он будет думать, что это он виноват, что с ним такое произошло. И мама в этом случае эмоционально для него недоступна, и ему не к кому обратиться. Это очень печальная ситуация.
А що тоді робити, якщо ось така ситуація виникла?
В сім'ї дитина не відкривається, дитини вже є свої секрети від мене. І як я можу налагодити стосунки?
И если вы пробуете с ней поговорить, а она не идет на разговор, значит, тут нужно попытаться собрать информацию из других источников.
Так, так.
Возможно, друзья, подруги, кто-то еще, кто это видел, знает. Собрать информацию и сесть и э, обнять ребенка, прижать к себе, глядя в глаза, сказать: доченька, сыночек, я твой самый лучший друг. И я знаю, что вот с тобой случилось вот это, вот это. Ты ни в чем не виноват, ты ни в чем не виновата. Значит, давай сейчас с тобой продумаем, что нам делать дальше. И если ребенку нужна какая-то психологическая помощь, медицинская помощь, другая помощь, нужно как родителю заниматься этим вопросом, искать, как оказать ему помощь.
А що робити, якщо я знаю, що, чи дитина мені розказала, що хтось із дорослих, не членів сім'ї, випитує у неї якусь інформацію?
Тогда с ребенком надо проговорить и этот случай, что если кто-то у тебя будет спрашивать, там, где мама работает, какие-то такие детали, и так настырно выпытывать.
Угу.
Если просто где мама работает, в больнице мама работает, а если, а в каком она отделении, там, а что она делает на работе, а какая у нее зарплата, и такие разные разговоры, которые, в общем-то, никому не нужны на самом деле. Значит, тут уже ребенку нужно разъяснить, опять-таки, какую информацию можно другим рассказывать, а какую нельзя. Дело в том, что вот иногда даже люди с недобрыми намерениями сначала начинают искать подход к детям. Вот, допустим, к примеру, семья состоятельная, и э, даже вот есть что украсть, к примеру, да, вот такой случай. Вот тогда начинают спрашивать у ребенка, а там, э, где у вас деньги? Ну, завуалированно, сначала там конфету какую-то дадут, какую-то, расположить ребенка к себе, а потом, где, где работают родители, а где деньги, а когда они, э, когда они приходят домой, во сколько, в котором часу они приходят домой.
Як ви проводите вихідні свої, так?
Да. Да, как они проводят свои выходные дни, вот такие тонкие детали, это все для того, чтобы спланировать ограбление. Такие случаи были, что ребенок все по доброте душевной, по простоте своей рассказал, а злоумышленники этим воспользовались.
Угу. Тобто потрібно дитину до таких ситуацій заздалегідь готувати, так?
Однозначно, да, да, готовить.
І самому знати, що говорити при дітях, а що ні, враховувати їхній вік і темперамент.
Да, совершенно верно, да, да.
Дякую. Господь через апостола Якова дав нам пораду. Отож, мої брати любі, нехай буде кожна людина швидка послухати, забарна говорити, повільна на гнів. Думаю, якщо ми будемо самі так робити і вчити цього дітей, проблем і в нас, і в них буде набагато менше. Зустрінемося за тиждень.